Добрий день. Шановне товариство, сьогодні російський диктатор Володимир Путін під час підсумкової прямої лінії заявив, що Кремль не планує оголошувати другу хвилю мобілізації, начебто, на його думку, у цьому немає потреби, бо до кінця року наберуть достатню кількість добровольців. За даними російського диктатора, до війська загарбників в рамках часткової мобілізації було призвано 300 тисяч осіб. Причому варто зауважити, що до набору військових на контрактній основі в армію вступили 486 тисяч осіб. Це дані російського диктатора. Путін переконує, що потік чоловіків, які готові йти на війну в рамках так званої спеціальної військової операції на контрактній основі, начебто не скорочується. Ба більше того, ледь не щодня черги в військкоматі нараховують до 1,5 тисячі бажаючих. Це зрозуміло. В країні окупанта соціально-економічна ситуація досить складна. І, відповідно, єдина можливість погасити борги і, відповідно, заробити якісь гроші, а для Російської Федерації та зарплатня, яка виплачується контрактникам, є досить серйозною сумою, є єдиним джерелом для існування не тільки самого контрактника, але й, відповідно, в першу чергу, членів його родини. Але давайте говорити про те, що наразі, за інформацією російської сторони, безпосередньо на окупованих територіях України знаходиться приблизно до 244 тисяч мобілізованих. З них сформовані полки для обслуговування техніки, оскільки серед них виявилося багато хороших фахівців. Ну а тепер давайте подивимося, власне, на ту ситуацію в Російській імперії, яка унеможливлює проведення другої хвилі мобілізації, робить її неактуальною. Варто зауважити, що підготовлений мобілізаційний резерв Російської Федерації становить приблизно 1,7 мільйона осіб. Загальний мобілізаційний резерв за різними оцінками коливається від 10 до 12 мільйонів. Однак, згідно з російським законодавством, провести загальну мобілізацію можна тільки указом президента за умови бойових дій безпосередньо на території Росії. Це я до того, шановне товариство, що якщо вийде знов на загал очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов і заявить про можливість тотальної мобілізації на території Російської Федерації, то це як мінімум не буде відповідати дійсності.
Менше з тим, давайте продовжувати, що щодо мобілізаційних можливостей країни-окупанта. Відповідно, щоб продовжувати війну проти України, влада проводить наразі так звану приховану мобілізацію. Одне з основних джерел її поповнення – це ув'язнені, яких наразі в виправних колоніях і СІЗО на території Російської Федерації, за даними російського ФСІН, Федеральної служби виконання покарань, приблизно до 600 тисяч осіб. Причому це перший варіант поповнення особового складу за рахунок указу президента Російської Федерації, який дає можливість укладати безпосередні прямі договори між особами, які перебувають в місцях позбавлення волі, і Міністерством оборони країни-окупанта. У день так званого опереткового заколоту Пригожина Путін підписав указ про можливість укладання контрактів з Міністерством оборони осіб, засуджених за певні злочини, тобто ЗК. Якщо раніше такий контингент вербував Пригожин та його ПВК, то тепер монополія на це належить виключно Міністерству оборони країни-окупанта. Своїм указом Путін фактично дав старт черговій хвилі прихованої мобілізації. Відстежити реальну кількість зеків, які укладають контракт з Міністерством оборони Російської Федерації, неможливо. І це визнають як західні спеціалісти, так і, відповідно, російські правозахисники, якщо навіть такі є. А з огляду на те, що в Російській Федерації офіційно близько 600 тисяч ув'язнених, не виключно той факт, що досить великий відсоток спецконтингенту незабаром опиниться безпосередньо на лінії бойових дій. Із засуджених осіб Російської Федерації формують так звані ударні батальйони «Шторми», «Шторм З». Другий спосіб – це примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. В першу чергу це Луганська і Донецькі області. Кількість особового складу першого та другого так званих армійських корпусів, самопроголошених ЛНР і ДНР, із 35 тисяч у 2022 році зросла, згідно інформації, шановне товариство, роблю акцент, згідно інформації з відкритих джерел, до 100 тисяч, а не 26 тисяч зростання було особового складу перших і других армійських корпусів, як це знов-таки повідомляло Головне управління розвідки Міністерства оборони України, демонструючи при цьому тотальне нерозуміння ситуації, які відбуваються на окупованих територіях. Ще раз підкреслюю, інформація з відкритих джерел щодо мобілізаційних заходів на окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Я вже не беру до уваги Херсонської області, відповідно Автономну Республіку Крим.
Кількість особового складу першого та другого так званих армійських корпусів самопроголошених ЛНР з 35 тисяч, ще раз підкреслю, у 2022 році зросла до 100 тисяч. Тобто нескладна арифметика дає зрозуміти, що чисельність армійських корпусів зросла приблизно на 60 тисяч. А це знов-таки прихований характер мобілізації, який дає можливість зменшити втрати регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. Варто говорити про те, що 19 березня 2022 року ватажок квазіутворення ДНР Пушилін вніс зміни до указу номер 30 про спеціальні формування. Згідно внесених змін, мобілізації підлягають чоловіки віком від 18 до 65 років, хоча раніше було до 55 років. Себто йдеться про те, що вже в 2022 році указом так званого ватажка ДНР Пушиліна мобілізаційний вік був збільшений з 55 до 65 років. Повідомляється, що служба буде проходитиме в спеціальних формувань так званих Міністерств внутрішніх справ ДНР. За інформацією командувача Об'єднаних сил Володимира Кравченка, до початку активної фази російсько-української війни Генштаб Збройних сил Російської Федерації сформував та тримає на окупованих територіях Луганської і Донецьких областей два армійські корпуси: перший – Донецьк і другий – Луганськ. Їх загальна чисельність на той момент складалася понад 35 тисяч осіб. Корпуси оперативно підпорядковані 8-й загальновійськовій армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Тому ще раз підкреслю, нескладно порахувати, що цифра, яку озвучував Головне управління розвідки Міністерства оборони у кількості 26 тисяч щодо збільшення особового складу армійських корпусів, не відповідає дійсності. Зараз на окупованих територіях Луганської області окремі міста самі місцеві мешканці називають баб'ями. Зважаючи на повну відсутність чоловічого населення в цих населених пунктах, відбувається тотальний характер мобілізації. Ці два варіанти дають можливість російському диктатору Путіну, відповідно Збройним силам Російської Федерації, мінімізувати втрату особового складу за рахунок неврахованих втрат. Ув'язнених ніхто не буде рахувати. Баби плакать не будуть. Аналогічна ситуація і відповідно з мобілізованими з окупованих територій Луганських, Донецьких областей. І третій варіант російської мобілізації.
Це, власне, поповнення особового складу окупаційної армії за рахунок так званих трудових мігрантів, себто мешканців середньоазійських держав, трудових мігрантів, які наразі на території країни-окупанта, за даними російського МВС, нараховується приблизно до 12 мільйонів осіб. Варто говорити, що за розрахунками аналітичної служби аудиторсько-консалтингової мережі «Фінекспертиза», зроблений на підставі даних МВС Російської Федерації у 2022 році, було зафіксовано 11,8 мільйонів випадків постанови іноземних працівників на міграційний облік. Це ті, хто тільки на обліку відповідно Міністерства внутрішніх справ. Себто можемо говорити, що прихований характер так званої трудової міграції значно більший. І у цю статистику входить як продовження реєстрації тих, хто живе в Росії протягом кількох років, так і первинна постановка на облік. Показово, що у першому кварталі 2023 року кількість трудових мігрантів зросла у 1,6 разів порівняно з аналогічним періодом минулого року. Згідно офіційної статистики ФСБ, за перші 3 місяці 2023 року в Росію на заробітки приїхало 1,3 мільйона осіб. Уявіть собі, який потік йде. І відповідно не рахувати подібний потік і не мати можливості впливати на внутрішній процес Російська Федерація, ну, не, скажімо, не могла опустити цього моменту. Наразі по всій неосяжній території Російської Федерації відбуваються облави на так званих мешканців середньоазійських держав. Власне, їх виловлюють і ставлять перед вибором: або позбавлення російського громадянства і патента на трудову діяльність, або, відповідно, укладання контракту з Міністерством оборони Російської Федерації і на передову. Крім того, варто говорити, що на окупованих територіях наразі зафіксовано великий наплив так званих трудових мігрантів на будівництво, відбудову так званих нових регіонів Російської Федерації. Причому їх чисельність за різними оцінками коливається від 40 до 50 тисяч осіб. За інформацією безпосередньо з місця подій, а саме з території Російської Федерації, влада Москви відкрила призивний пункт у міграційному центрі Сахарово. Показово, що на початку 23-го року значній кількості трудових мігрантів з російськими паспортами заборонили виїзд із Росії через знаходження їх у мобілізаційних списках. Крім того, трудових мігрантів російська влада залучає, як я вже казав, до відновлення окупованих українських міст і, головне, зведення бойових укріплень безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Таким чином, трудова міграція – це чергове джерело поповнення особового складу Збройних сил країни-окупанта. От на ці три основні джерела і може розраховувати російський диктатор, коли він говорить про те, що другої хвилі мобілізації фактично не потрібно. І питання не в наявності контрактників, високому патріотизмі громадян Російської Федерації, які, на думку Путіна, вже зранку влаштовують черги під дверима військкоматів. Ні. Мовиться про те, що Російська Федерація використовує так звані внутрішні резерви. Причому варто говорити про те, що часткова мобілізація на території Російської Федерації було проведена в першу чергу так званих національних республіках. Себто йдеться про те, що Російська Федерація таким чином вирішувала для себе декілька питань одночасно. Перше – зменшення чоловічого населення національних республік, в першу чергу це стосується республік Північного Кавказу, і, відповідно, друге – поповнення особового складу Збройних сил країни-окупанта. А тепер давайте проаналізуємо заяви українських можновладців з приводу мобілізаційних процесів на території Російської Федерації. Ну, я вже згадував заяви Кирила Буданова, які були опубліковані під час його чергового інтерв'ю ще 24 серпня 2023 року Радіо Свободі. Так от, Кирило Буданов авторитетно заявив про те, що мобілізація в Росії не припинялася, але зараз там розглядають можливість додатково призвати 450 тисяч. Не розглядають. Знову підкреслюю той факт, що рівень поінформованості ГУР мовою, а й особисто Кирила Буданова, мав би бути найбільш фаховий. Але давайте і говорити про те, що не Будановим єдиним. Секретар РНБО Данілов заявив взагалі про можливість тотальної мобілізації після президентських виборів Російської Федерації. Про це він заявив 20 листопада. Росія не відмовляється від своєї мети знищити Україну як державу і готується до тривалої війни. Слушна думка. Для цього Кремль може запустити тотальну мобілізацію після проведення президентських виборів у березні 2024-го. Ну, я вже, власне, прокоментував інформацію щодо можливості проведення загальної мобілізації на території Російської Федерації, повторювати немає сенсу. А Олексію В'ячеславовичу я радив би все ж таки почитати законодавчі акти країни-окупанта.
Річ корисна навіть для Олексія В'ячеславовича, враховуючи його освіту ветеринара. Підвищення загального рівня освіти для активного учасника злочинного кримінального угрупування покійного кримінального авторитета Валерія Доброславського, Олексія В'ячеславовича Данілова, який відомий українським правоохоронним органам на псевдо Льоша М'ячик, річ обов'язкова. Тим більше, що Олексій В'ячеславович наразі займає посаду секретаря РНБО України. А ми з вами, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі, аналізуємо ситуацію і, головне, віримо Збройним силам України як єдиному гаранту територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Все буде Україна. Ми того варті.